Значить, голова людини це практично череп, тому що голова має мало м'язів. Тобто, якщо ми дивимося на портрет людини, можете один на одного подивитися, то, в принципі, видно всі ті кістки основні, да, і основні точки парні, які ми вивчали, коли малювали череп. Для того, щоб ви згадали назви, і я теж на українській мові, кісток, я думаю, що нам потрібно згадати те відео, де я назви писала кісток. Ось, да, в 3D.
Художники вивчають і досліджують конструкцію, а також пропорції черепа.
Тому подивіться.
Череп людини складається з 23 кісток.
Це не обов'язково.
8 із них формують черепну коробку, в ній знаходиться мозок, і це мозковий відділ черепа.
Я помню. Да, я тоже. Что такое можно забыть?
Не обов'язково знімати.
Кістки лицевого відділу черепа утворюють
Знімай.
Можна зупинити?
каркас для обличчя людини.
А ти не знімаєш?
Знімаю.
Розглянемо кістки мозкового відділу. Лобова кістка,
А тепер дивіться, я тут показую.
потилична кістка,
Де ззаді потиличка.
клиноподібна кістка,
Ну, тут їх не дуже видно.
Счастливый.
Це закриті кістки.
решітчаста кістка,
Це теж у нас в носі там не видно.
парні скроневі кістки,
От скроні треба запам'ятати.
тім'яні кістки. Кістки лицевого черепа пов'язані з рухом нижньої щелепи, а також органами зору, нюху і смаку. Верхньощелепна кістка.
Тут ось воно тут знаходиться.
Виличні кістки, їх дві парні кістки.
Це потрібно дуже запам'ятати ці вилиці.
Носові кістки,
Ну, тут не дуже видно їх.
сошник.
Теж він в носі, його не видно.
Нижньощелепна кістка, вона єдина, рухлива. Анатомічні точки черепа, які важливі для художників.
Згадуємо.
Лобові горби, надбрівні дуги, очні западини або очні ямки, грушоподібний отвір, собачі ямки,
Ну, це ніс буде у нас. Теж закриті.
тім'яні горби, соскоподібний відросток, зовнішній слуховий отвір, кут нижньощелепної кістки, підборідкове підвищення, Вилична дуга.
Ну, він нам не видно його. Ну, вухо. Ось їх видно, бачите?
Перенісся. Давайте спробуємо схематично зобразити череп.
Переніс. Так.
Давайте. Давайте.
Маємо малювати. Давайте згадаємо, як би ми будували череп, якби ми малювали не голову, а череп. Що ми робимо? Маленький, малюємо прямокутничок. От, вертикальну вісь проводимо. Верхня частина, малюємо два кола. Верхня частина – це мозковий відділ. Те, що я показувала вам в попередньому відео. Нижня менше коло – це нижня щелепа, яка от трошечки в нас заходить на верхню. Тобто це схематичне зображення черепа. Найширші точки черепа – це тім'яні бугри, тобто ось тут вони доторкаються цьому прямокутничку, пам'ятаєте, де вони? І виличні оці відростки, вилиці наші, тобто найширше місце. Далі, нижня щелепа, вона йде вужча. Ось, тобто так, якщо б ми поєднали оце все. Так. І в нас підборіддя потім йде трикутничок такий. Ось. Ну, якщо ми розділимо навпіл цей прямокутничок, на цих лініях у нас будуть, нагадайте, як вони українською мовою, да, очні западини.
Впадина. Ага.
Так. Тобто вони будуть на середині оцеї частини. Тобто основні пропорції голови – це, в принципі, прямокутник. Ну, далі тут я вже не буду всі нюанси, там грушеподібний цей відросточок, знову ці вилиці, все це у нас ось тут. Ось, якби ми згадували, як ми малювали череп, то виглядало би наступним чином. Тут у нас ці надбровні дуги, лобові бугри, ось, вилиці. От таким чином би все виглядало б. Ось. Ми на цьому зараз не будемо зупинятися, продовжуємо далі. Так, наша голова стоїть до вас по-різному. Тобто хтось її бачив фас, хтось бачив 3/4 з боку освітлення або з боку тіні. Пам'ятаєте, ми вже з вами вчили, що коли ми малюємо голову, ми її можемо порівнювати із кубіком, так? Де ребро кубіка ближнє до нас проходить по вилицям. Ну, наприклад, я навіть теж маленьку вам намалюю, щоб ви розуміли, як це відбувається. Ось, тобто цей прямокутничок, ми його робимо таку коробочку.
Ось. І поєднуємо ось цей у нас мозковий відділ, і пішов оцей нижньочелюсний відділ. От. Так ось, чому кубик? Тому що лицевий відділ, ось він у нас, ми йому ось десь можемо продумати, ось, отак. Ну, вона буде нерівно, тому що голова у нас же ж форму має таку заокруглену, тому ось буде проходити десь отаким чином. Ось. А чому кубик? Тому що оці вилиці, виличні відростки, які йдуть ось отут, от, вони найбільш виступаючі отут точечки. Ось, і ми його бачимо, якщо ми отак будемо дивитися світло-тінь, то десь ось отаким чином у нас ця сторона, ось, вона буде в тіні вся. Бачите? Ось. А ця частина відноситься вже до верхньої частини коробочки. Ось, це до одної частини, це до другої. Зрозуміло? А ребро кубіка, ось воно видно у нас тут йде по скроневим оцим частиночкам, по вилиці, і де йде кут нижньої щелепи. Ось. Це зрозуміло? Поки зрозуміло, що я показую?
Так.
Так, тепер це просто теоретично, щоб ви розуміли. І залежить від того, як ви сидите, будете ви бачити більше цього лицьової частиночки, а менше скроневої, або навпаки, в залежності від того, в якому ракурсі хтось сидить. Можливо, хтось сидить фас, тому він буде взагалі ось так от все це малювати, тобто компонувати в прямокутничок. Так, коли я бачу, це теорія. Зараз показую те, що ми робимо. Ми компонуємо в аркуші. Тобто, як ми завжди компонуємо? Верх, низ, ліво, право. Ну, як правило, спереді повинна бути більша відстань, щоб погляд в даному випадку цієї от голови був, ну, більше простору було вперед. <clears throat> Далі. Відділяємо приблизно, де у нас там шия, де оця частиночка. Можна себе перевірити ширина, скільки голови, найширше місце, подивитися, де воно йде у нас там, де тім'яні бугри йдуть по бокам, а тут по вилицям. Ой, тобто це буде найширше місце. Скільки поміщується в висоту? Раз і десь більше, ніж по півтора рази. Ну, мені треба якусь паличку хочеться. А ну, став на стоп. Так, далі міряємо ширину, висоту. Ну, приблизно я на глаз уже так і десь оприділила. Поміряйте, скільки там шия в висоту вміщується, щоб ви відділили голову від шиї. Раз, два, три, чотири.
4,5 десь. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, більше треба, значить, вище зробити, більше шию. Так. І я вже на око для себе відмічаю, як у мене проходить вісь. А вона, дивіться, там донизу йде ось під кутом ось таким. От. Відділяю бокову частиночку, відділяю те, що я вам ось тут показувала. Ось. Приблизно відділяю цю частину. І як в кубіку, всі лінії у нас, повертаємося до маленького, так, перспективу, то, що Маша зараз там малює, кубики перспективу. От, тобто всі лінії будуть уходити ось так в перспективу на лінію горизонта. Тобто всі парні точки, тут, де у нас очі, очні западини, ніс. Тобто в нас це обрубовка, тобто спрощене обличчя людини, щоб більш зрозуміло було, як розкладається тон, де темніше, де світліше, щоб легше проаналізувати форму. Все вам поділено на такі ось частини. Тобто це була скульптура, але вона ось так от поділена, називається обрубовка, гудон. Так, далі. Знаходимо середину. От вся голова, середину знайшли. Тут буде середина очей. Зразу собі відмітили, де у нас ці очі. Ось тут і тут. Далі. Тому що у нас ж голова не просто закінчується чолом, да, чи лобними цими буграми, а вона йде ще й далі. Тобто ви бачите ще верхню частиночку ось цієї форми. Відмітили, де у нас, знов-таки враховуємо перспективу. Те, що у вас там буде ця частинка більша, ця менша. Пам'ятаємо це. Так. Вухо у нас на рівні якраз цих, боже, западин очних. І на рівні носу. Тобто десь отут воно у нас буде. Тобто і вухо відмічаємо теж. Так, частинку. Далі, нос відмітили, де знаходиться, що у нас там перенісся. Основна частиночка десь так. Далі, рот, середина рота знаходиться вище оцієї, якщо нижню щелепу розділити на дві частиночки, то рот буде, середина рота трошки вище. Тобто зараз намітили верхню, низ, верх, теж боковушки, але відносно осі перевіряємо, щоб ця частина була більша, ця менша. Теж підборіддя. Все у вас ось є відносно осі. Все відкладаємо, всі оці лінії.
Ось. Користуємося такими сікущими лініями. Ось. <clears throat> Щоб ви бачили, відносно чого найширше вилиці місце ось тут йде. І далі йде вже менше. Ось. Тобто поступово ми робимо уточнення. Все йдемо від великого до маленького, як завжди ми це робили і раніше з вами. Так? Тобто ми відсікаємо, відсікаємо і допомагаємо собі. Ось. Коли ви вже основні моменти, ну, з'ясували ми, де там у нас рот знаходиться, де ніс. Так. Починаємо вже таке більш уточнення самого носа. Подивіться, згадайте, як він у нас був, як ми його будували, коли окремі малювали. Да, гробік, грубо говоря. Тобто все це буде все тут якраз дуже добре видно. Тобто ніс уже і побудований. Так, що стосується очних западин, дивіться, вверху у нас лобова кістка формує ось такі ось такої форми ці в нас западини. Вони в нас видно зараз. Очі знаходяться між очима, у нас відстань — це ще одне око. Ну, коли ми в перспективі, звісно, воно не видно, але коли ви малюєте, так, одне око і зразу ж паралельно ви робите друге, переносите на ту сторону від осі, пам'ятаєте, що ця частина буде більша, воно буде менше, вужче. Тобто відстань між очима — це одне око, але воно буде тут зменшене, тому що ж воно в перспективі. Так. От. Тут добре видно і нижню частиночку, дівчата. Нижню частиночку очних западин. Теж проводимо лінію і робимо і справа, і зліва це все. Тобто зараз ви будете це все робити і дивитись не на дрібні деталі, а поки робимо основні моменти. От. І тільки потім вже піде уточнення всього іншого. Вже далі там воно вже легше піде. От.
От, скроневий кут нижньої щелепи. Далі виличні відростки. Йдуть вони ось, бачите, ну, видно, все йде. Ой. Ось. І далі йде уточнення. Те ж саме, що ми там. Оце основне, ви повинні по цій лінії буде змінюватися тон. Ось, ви бачите? Тобто тут все буде темніше, темніше, темніше. Так далі. На носику тут. Тобто освітлення як виявляється. Це все буде темніше. Так, окрім того, що в нас освітлення бокове, воно ще й верхнє. Тобто всі частини обличчя, які повернуті, відвернуті від нас, вони будуть темніші. Наприклад, як я оце зараз цими губами роблю. Так? Тут і ширше. Так, крила носа, пам'ятаєте, що вони доходять до слізничків в очах. Так. Угу. А рот, як правило, до середини ока доходить. Ну, як себе перевіряти? Ну, це таке не завжди, ну, але дуже часто. Так, і далі вже пішов підборіддя. Вся оця частиночка, далі уточнення. Тобто я не дуже вимальовую це, але вже видно, що вже вимальовується форма, правда?
Так.
Видно вам? Завжди перевіряємо себе. Право-ліво, право-ліво. Ця частина повинна бути більша, ця менша. Завжди кругом. Я оці моменти буду парних точок перевіряти, ну, дуже ретельно. Право-ліво, щоб, не дай Бог, ця скронева, не скронева, вилиці не вийшла, що оця менша, а ця більша. Оце завжди порівнюємо все. Ось. І таким чином продовжуємо. Зрозуміло? Тобто далі вже уточнення йде, вже можна там ластиком користуватися. Я дуже швидко показала, можете охайніше це все робити. От тут у нас є такий еліпс невеличкий. Тобто розуміли, що це у нас округла йде частина. Угу. Все.